Шановні випускники, вчора я виклав відео з поясненням системи коефіцієнтів, яка з'явилася вчора ввечері. Колеги-вчителі мене дещо підправили в тому плані, що визначення конкурсного балу, воно на ваших екранах. Тобто воно полягає в тому, що буде обчислений дріб, у чисельнику якого коефіцієнт на бал плюс коефіцієнт на бал плюс коефіцієнт на бал, про що ми вчора казали, але він ділиться на знаменник. Знаменник – сума коефіцієнтів ка один плюс ка два плюс ка три. А ми з вами вчора наводили приклади, що сума коефіцієнтів може бути як нуль цілих вісім десятих, так і одна ціла дві десятих, наприклад. Таким чином, якщо знаменник менше, то відповідний конкурсний бал більше. Якщо знаменник більше, відповідний конкурсний бал менше. Але треба враховувати, що і чисельник при цьому цього дробу буде меншим відповідно. Тому таким підрахунком, на превеликий жаль, вам тільки поскладнили задачу. Тобто обчислити в такому разі, що буде для вас краще, мабуть, важко. Але всі решта порад залишаються такими, які були дані вчора. Вибирайте третій предмет, який найкраще знаєте, і все решта, про що ми вчора казали, як обирати спеціальність, як розраховувати час на ен ем те, воно все залишається в силі. Успіхів вам!